Вже двадцять третього жовтня у всеукраїнський прокат виходить стрічка «Сірі бджоли» режисера Дмитра Мойсеєва. Раніше, двадцять першого жовтня, в одному із кінотеатрів столиці відбувся допрем'єрний показ фільму. Події відбуваються на Донеччині, а сюжет базується на одноіменному романі письменника Андрія Куркова. На прем'єрі була присутня творча команда стрічки та наша кореспондентка Олена Царенко.
Що там видно, військовий?
А хто сюди ще приповзе, крім військового?
Свої думки, свої споглядання, своє переживання, життя те, яке я бачив, люди, з якими я спілкувався. Самі персонажі, сама ця ситуація, яка прописана в романі, вона настільки описана чітко і зрозуміло, що, мені здається, там не, не треба нічого додумати. Просто е, будь собою, переживай те, що ти, те, що ти бачиш, те, що ти маєш в досвіді, і все.
Ну він же з мого боку.
Ну.
Чи як ти думаєш, може, з твоїх?
А він дружить з ДНРівцями.
Я вже думав, забули про нас, а ні. Знову сіра зона туди, сіра зона сюди, той туди, той сюди.
Спустошені села, долі, тобто людей нема, а в цьому селі вирувало життя, а зараз там нічого нема. І ця сіра зона, на жаль, на жаль, вона зараз стає більше і більше, але там є люди, там живуть люди.
Так а чим ви тут в сірій зоні взагалі займаєтесь?
Пасічник я. Я бджолами займаюся.
Все було зроблено для, для, для того, щоб саме знімальна група ні в якому разі не постраждала. Ну, якщо ви маєте на увазі те, що ми евакуювали там групу, я вже точно не пригадую, двадцять другого, здається. Коротше, в ніч, якраз у нас була перша нічна зміна, тільки ми зняли перший дубль, подзвонила продюсерка, сказала, згортайтеся. От, ми згорнулися і вже зранку були в Києві, от, а на наступний ранок вже да, почалося повномасштабне вторгнення.
Знаєш, чого зараз хочеться? Чорного чаю з медом і лимоном. А? <laughs> Не вмієш ти від життя насолоди отримувати. Як тебе досі ще не вбили?
Тому що це мій дім.
З двадцять третього жовтня мерщій у кіно, бо лише в кінотеатрі вам буде набагато легше відчути, що відчувають персонажі стрічки.
Думаю, все так просто. Вони нас бомблять, а ми їм мед. У нас, у бджолярів, так не прийнято.